Привіт всім! Сьогодні я хотіла би розповісти вам про наші пошуки в Америці гречки. Це виявилося непросто. Ми ходили по різних магазинах. У більшості магазинів, де продаються іноземні продукти, ми гречку взагалі не знайшли. Але ось минулого тижня ми відвідали Mediterranean Store, і там була гречка, але гречка була зроблена в Росії. Отже, ми не підтримуємо країну-агресора, і тому ми шукали саме якусь альтернативу. Ми вже рік її не куштували тут в Америці і дуже-дуже скучили, і це корисний продукт. І хотіли би знайти, щоб насолоджуватися. Отже, нам прийшла сьогодні посилка. Достатньо швидко ми замовили, знайшли на Amazon, ми зробили замовлення і буквально за 3 дні нам доставили. Компанія знаходиться в Чикаго. Ну, багато хто з вас знає, що в Чикаго є велика українська діаспора. І зараз будемо дивитися, як вона прийшла. І що саме, якого типу нам прийшла гречка. Та-дам! Я думаю, що всі українці, хто не так давно був в Україні, вони вже знають, що це за гречка, це сквирянка, зроблена в Київській області. І ось в Америці ви можете її замовити на Amazon. Дивіться, ми замовили відразу 3 упаковки по 800 грамів. Ось так вона прийшла ціла, неушкоджена. І достатньо швидко за 3 дні нам доставили прямо до порогу. Отже, ми раді, і я хотіла би вам показати, що сьогодні на вечерю я приготую з цієї гречки. Слідуйте за мною. Отже, сьогодні на вечерю я хочу приготувати гречаний типу плов. Для цього я візьму таке філе з куриці, підготоване, воно вже має бути помите, просушене. Потім вам знадобиться морква і цибулина, але я вже тут підготувала і нарізала. Я вже отак я потерла на бурякову терку нашу моркву, і ось отак я порізала дрібно цибульку. Ось таким чином.
Потім нам знадобиться, звісно, гречка. Я візьму півтора стакани, нам знадобиться водичка, олія будь-яка, яку ви любите, ну, тільки щоб вона не мала якогось там такого сильного запаху, сіль і перець. Чорний, звичайний молотий перець. І це, в принципі, все. Отже, ми беремо наше філе, ми маємо його порізати дрібними шматочками. Я от трішечки тут пообрізаю, є такі жирні частинки. Ми його поріжемо таким чином, дрібним кубиком. Я лівша, тому я ріжу лівою рукою. <laughs> Можливо, для когось це дивно, але я не вмію робити це правою. Пишу я правою, а все інше роблю лівою рукою. То за радянських часів нас батьки перевчали, вважалося, що це недобре. Але зараз, я так розумію, дітей не перевчають. І, мабуть, нічого поганого в цьому нема. Але тільки писати я вмію правою рукою, все решту роблю лівою. Отже, так ми його поріжемо. І це ми підготували вже для того, щоб обсмажити. Перше ми обсмажуємо курочку. Я підготую сковорідку. Ось така у мене велика сковорідка є. І нам знадобиться ще до неї кришка. Розігріваємо. Як сковорідка розігріється, ми додамо масло. Отже, я буду готувати на 1,5 стакани гречки. Це в мене така мірна чашка, яка дорівнює пів стакани. Я відміряю сюди гречку. Я її не буду перебирати. Тут написано, що вона дуже чиста, не треба перебирати. Вона дійсно дуже чиста. Я її висипаю в екран, сито і мию.
Все, залишаємо, хай вона стікає. І зараз вже в нас підігрілася наша пательня. І ми будемо доливати масло і засмажувати. Отже, ми додаємо сюди курочку на розігріту пательню, розігріте масло, і на середньому вогні ми її підсмажуємо. Отже, коли курочка трішечки має підрум'янитися, і звісно, що не мають бути такі сирі частинки, чекаємо і приготуємо нашу гречку. Зараз я її переміщу відразу. Я буду переміщувати таким чином, щоб мені було зручніше. А й буде тут. Нам не потрібно ніякий не потрібен додатковий посуд, тобто ми все це зробимо прямо тут в пательні. Всім мені подобається цей рецепт, тому що він достатньо швидкий, легкий і корисний на вечір, достатньо нормальний для вечері. Отже, ми додаємо сюди курочку на розігріту пательню, розігріте масло, і на середньому вогні ми її підсмажуємо. Прилипло. Отже, коли курочка трішечки має підрум'янитися, і звісно, що не мають бути такі сирі частинки, чекаємо і приготуємо нашу гречку. Зараз я її переміщу відразу.
Я буду переміщувати таким чином, щоб мені було зручніше. А й буде тут. Нам не потрібно ніякий не потрібен додатковий посуд, тобто ми все це зробимо прямо тут в пательні. Цим мені подобається цей рецепт, тому що він достатньо швидкий, легкий і корисний на вечір, достатньо нормальний для вечері. От зараз можна вже додавати цибульку. Обсмажуємо разом з цибулькою. І як тільки цибулька буде схожа на те, що вона виглядає вже так трішечки м'якою, то ми можемо додавати вже морковку. Ще поки що не готова. Отже, знову ж таки на середньому вогні не треба робити дуже низьку температуру або дуже великий вогонь. Ну, у мене електроплита, я вже приловчилася на ній готувати. До речі, на диво, американські електричні плити, вони швидше нагріваються, ніж українські. Вдома в мене індукційна плита в Україні. Я звикала до неї, мені подобалося, але тут маємо, що маємо поки що. Отже, в процесі можна додавати морковку, висипаємо. І я відразу це все підсолю, щоб воно насичувалося смаком. Так. Потім будемо ще досалювати, поки що це, щоб курочка наша також мала смак з овочами. Ще трішечки. Я це все роблю на око. В принципі, я завжди вгадую. І відразу додам перчику трохи, потім будемо це все дозаправляти. Так. Вже стоять такі гарні аромати. І досмажуємо, щоб морква трішечки припустилася і стала м'якішою.
Цей рецепт простий і він, в принципі, займає загалом, десь хвилин 30 максимум на приготування, то якщо ви хочете щось швидке, легке, це ось саме про це. Ну і також я підготувала теплу воду, тому що в мене це з керамічним покриттям, це навіть не керамічне, це з камню покриття моєї сковорідки, і вона не любить перепадів температури, тому я доливаю в неї тільки гарячу воду, щоб <laughs> не полопалась поверхня. Ну, до речі, знайти посуд в Америці, такий, як я користувалася в Україні, мені було теж непросто, так як у більшості магазинів продається тефлон і ще якийсь там новітній матеріал, який, в принципі, мені здається, що він не зовсім є екологічним. Я звикла працювати і люблю сковорідки з кам'яним покриттям, то я знайшла також на Amazon. Звісно, що більшість товарів тут виготовлено в Китаї, але вона достатньо непоганої якості, і я вже користуюся нею, десь півроку користуюся, і вона мене достатньо абсолютно задовільняє. До неї в комплекті йшла кришка, багато американських сковорідок вони не мають кришку в комплекті, а ця мала. І це також великий плюс, вона десь коштувала порядка $40. Ну, це така достатньо велика, я не знаю навіть, скільки це в діаметрі. Ну, це був найбільший розмір, який можливо було купити. І в ній дуже зручно багато що робити. Ну і вже час нам додавати нашу гречку. Я відразу її так закину і відразу доливатиму воду. Ось так ми зробимо. Так, трохи перемішаємо і додамо нашу підготовлену теплу воду. Ну, якщо у вас там якась іншого типу сковорода, то вам не обов'язково це робити з теплою водою. Можете додавати звичайну воду, холодну, з-під крану, фільтровану, якою ви користуєтесь. Ось десь так має бути. Навіть ось так. Так, десь так на пальчик, ну, в мене вона широка, тому я на пальчик більше додаю води, ніж гречки. І ми її залишаємо в спокої, накриваємо кришкою, і воно має тушитися на середньому вогні до того, як випарується вода. Потім ми її ще перемішаємо перед тим, як вона буде вже майже готова. Ми перемішаємо, спробуємо на соль і досолимо. Я потім покажу, що вийде.
Час перевірити, як справи у нашої гречі. Ну, через кришку виглядає, що начебто вона готова, але це ще може бути не факт. Дивимося, ну так зверху начебто готова, але ми дивимося, що всередині. Ми бачимо, що там ще є вода. Тобто ця вода має випаруватися, і тут на цьому моменті ми маємо прибрати вогонь. І саме тут ми маємо вже її скуштувати. Я відберу на сіль спробувати, то я відберу трішечки, покладу прямо сюди. Це чиста підставка під ложку, щоб не бруднити мені інший посуд. І спробую. Так, мені не потрібно додавати солі, але я додала би ще трішечки перцю, щоб було більш ароматне і гостріше. Я люблю гостре. Good. Отже, додам перчику, перемішаю, поки воно ще може добре мішатися. Гречка ще трішечки жорсткувата. Ну, десь так. У мене в сім'ї всі люблять гостре. І на меншому, ще меншому вогні ми будемо її після перемішування доварювати. Ще буквально їй знадобиться під кришкою, ще, я думаю, хвилин до 3, але треба буде сюди постійно, десь отак буде нормально. І ще 3 хвилинки чекаємо. Отже, момент істини. Будемо перевіряти вже на готовність. Так, води вже нема, вона випарувалася. Гречка виглядає розсипчастою. Пробуємо. Ложка вимита. Готова. Готова. Вимикаємо. Добре вийшла. Ну і покладу тарілку, щоб ви бачили, як це виглядає і скільки це може бути порцій. Ну ось, припустимо, я на вечерю їм стільки. Ну і тут ще залишається, я знаю, ще таких порцій ще з 5. Тобто це навіть на пару днів.
Дякую вам всім за увагу, за те, що ви приділили свій час, переглядаючи те, як я готую гречку. Підписуйтесь на мій канал, я буду ділитися все більше і більше різними цікавинками. Це не тільки рецепти, це будуть і подорожі, і різні інші речі, можливо, якісь питання, як в Америці ми живемо, як ми вирішуємо ті чи інші питання. Тож буду рада, щоб ви дивилися і спілкувалися зі мною. Якщо у вас є якісь там коментарі або ви хочете поділитися рецептами, будь ласка, залишайте коментарі або побажання. Па-па! На все добре!